Тарас Григорович Шевченко, уривок із містерії "Великий льох. Три душі".
Як сніг, три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленому хресті на старій церкві. Бог простить, ми тепер душі, а не люди, а відсіля видніше буде, як той розкопуватимуть льох. Коли б же швидше розкопали, тоді у рай нас повпускали, бо так сказав Петрові Бог. Тоді у рай їх повпускаєш, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох.
Як була я людиною, то Прісею звалась. Я отутечки родилась, тут і виростала. Отут було на цвинтарі я з дітьми гуляю, і з Юросем Гетьманенком у піжмурки граєм. А гетьманша було вийде та й кликне в будинок. Он де клуня, а там мені і фіг, і родзинок, всього мені понадає і на руках носить. А з гетьманом, як приїдуть із Чигирина гості, то це шлють було за мною. Одягнуть, обують, і гетьман бере на руки, носить і цілує. Отак то я в Суботові росла, виростала, як квіточка, всі мене любили й вітали. І нікому я нічого ніже злого слова не сказала. Уродлива та ще й чорноброва, всі на мене залицялись та й свататись стали. А у мене, як на теє, і рушники вже ткались. От-от була подавала, та лихо зустріла. Вранці, рано, в Пилипівку побігла я за водою. Вже й тая криниченька замуліла й висохла, а я все літаю, дивлюсь, гетьман старшиною. Я води набрала та й в повні шлях і перейшла. А того й не знала, що він їхав в Переяслав Москві присягати. І вже ледве я наледве донесла до хати оту воду. Чом я з нею відер не побила? Батька, матір, себе, брата, собак отруїла тією клятою водою. От за що караюсь, от за що мене сестрички і в рай не пускають.
А мене мої сестрички за те не впустили, що цареві московському коня напоїла в Батурині. Як він їхав в Москву із Полтави, я була ще недолітком. Як Батурин славний Москва вночі запалила, Чечеля убила і малого, і старого Сейму потопила. Я між трупами валялась у самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати зарізані, обнявшись, зо мною лежали.
І на силу то на силу мене одірвали од матері неживої. Що вже я просила московського капитана, щоб і мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. На силу я сховалася на тім пожарищі. Одна тільки й осталася в Батурині хата, і в тій хаті поставили царя ночувати. Як вертавсь із-під Полтави, а я йшла з водою до хатини. А він мені махає рукою, каже, коня напоїти. А я й напоїла. Я не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала. А назавтра, як цар вийшов, мене поховала та бабуся, що осталась на тій пожарині, ще й мене привітала в безверхній хатині. А назавтра й вона умерла і зотліла в хаті, бо нікому в Батурині було поховати. Вже її хату розкидали і сволок словами на угілля попалили. А я над ярами і степами козацькими й досі літаю. І за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла.
А я в Каневі родилась, ще й не говорила. Мене мати ще з повиту на руках носила. Як їхала Катерина в Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі в діброві. Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, що в маленької на той час боліло, мене мати забавляла, на Дніпер поглядала і галеру золотою мені показала, мов будинок, а в галері князі і всі сили, воєводи, а між ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало. Й мати вмерла, в одній ямі обох поховали. Чи я знала, ще сповита, що тая цариця лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіте, сестриці. Смеркається. Полетимо ночувати в чоту. Якщо буде робитися, відтіль буде чути. Схопилися білесенькі і в ліс полетіли, і в купочці на дубочку ночувати сіли.